Уявіть, ви витрачаєте понад півмільйона доларів, щоб стати живою копією ляльки. Або так одержимі зовнішністю зірки, що ризикуєте життям заради схожості з цією знаменитістю. Сьогодні поговоримо про тих, хто змінив себе до невпізнаваності, людей, які стали живими кенами, та двійника Кім Кардашян, який ледь не загинув через невдалу операцію. Ви готові? Розпочинаємо. Живі кени. Хто вони такі? Почнемо з чоловіків, які вирішили стати справжніми ляльками. Один із найвідоміших – Родріго Алвес із Бразилії. 58 пластичних операцій за 17 років, понад 450 тисяч фунтів стерлінгів. Усе для того, щоб виглядати як Кен. Спочатку Родріго робив традиційні процедури – це ринопластику, зміну форми носа, ліпосакцію, збільшення підборіддя. Але згодом модифікації стали більш радикальні. Імпланти в щоки, імпланти в скроні, реконструкція щелепи, зміна форми очей і навіть видалення ребер для вужчої талії. Та згодом він зрозумів, що хоче бути не Кеном, а Барбі. Сьогодні Родріго Алвес змінив стать і став Джесікою. А ось ще один відомий живий Кен – Джастін Джедліка з Сполучених Штатів. Він переніс понад 1000 косметичних процедур, витратив більше мільйона доларів. Але на відміну від інших, він не прагне виглядати природньо. Для нього це мистецтво. Джастін вважає своє тіло проектом. Він змінив майже всі природні риси обличчя імплантами та філерами. Його мета не краса, а унікальність. Він першим зробив спеціальні імпланти для плечей, трицепсів, литок, створивши власний дизайн цих модифікацій. Окрім цього, він заявляє, що не використовує жодного стандартного наповнювача, усі його зміни індивідуально розроблені та створені за його власним задумом. Джастін відкрито зізнається, що пластична хірургія – це його пристрасть, і він не планує зупинятися. Ну і ще один прихильник образу Кена – Джуніор Белла Вікуа з Бразилії. Він витратив понад 71 тисячу євро на 80 процедур, щоб досягти бажаного образу. Джуніор змінив практично всі риси обличчя, збільшив вилиці, підборіддя, зробив ринопластику та імплантував силікон в щелепу для більш мужнього маскулінного контуру. Окрім цього, він регулярно проходить ін'єкції ботоксу і філерів, щоб підтримувати ефект і консервувати свою молодість. В своїх інтерв'ю він розповідає, що ідеальний зовнішній вигляд став його головною метою, і він не планує зупинятися, адже впевнений, що краса – це питання постійної роботи над собою.
Не знаю, що змушує людей настільки радикально змінювати себе. Це просто мода, бажання бути унікальним чи щось глибше, залежність, незадоволеність собою або навіть дисморфофобія. Далі поговоримо про двійника Кім Кардашян. Мрія, що ледь не вбила. Історія, яка ледь не закінчилася трагедією. 26-річний Джордан Джеймс Парк хотів мати губи, як у Кім Кардашян. Він витратив понад 200 тисяч доларів на філери та ін'єкції, але одна з процедур ледь не стала фатальною. Невдала операція викликала серйозні ускладнення. Він потребував термінової медичної допомоги, щоб уникнути серйозних наслідків. Але навіть це його не зупинило. Він зізнається, що став залежним від філерів і щоразу хотів ще більше. З часом його губи стали дедалі більшими і про природність уже не йшлося. Обличчя змінилось настільки, що перестало рухатись. Але останнім часом, здається, він переосмислив своє життя. Тепер Джордан активно веде TikTok, розповідає не про пластику, а про нерухомість та інвестиції. Чи означає це, що він зупинився? Чи просто змінив пріоритети? Хто знає. Висновок. Ці історії показують нам, наскільки далеко люди готові зайти заради ідеалу краси. Але де межа? Коли це ще естетика, а коли залежність? Напишіть нам в коментарях.